Для тих, хто соромиться Христа. Послухайте. 1 Коринтян 1:12. Ось що я маю на увазі. Але, до речі, це мав на увазі апостол Павло. Я лише переходжу в сьогоднішній день. Ми ж сьогодні. Ми в тій же ж церкві, в якій був апостол Павло. Не новоствореній, як створили католики, тому що там Константин, знаєте, крутий був імператор. Сьогодні, бачите, імператор ще один Путлер. Бачите, зразу біля Путлера, що православні, відразу біля Путлера, боже, протестанти їхні. Всі скліщилися в одне, в одного змія двоголового. Ну, ще курка, знаєте. А папа, благословляю вас, непорочному серцю Марії, Путін голуб миру. Я буду нагадувати це вам. Тому що ви соучасники цього, ви далі молитеся за того, хто благословляє Путлера. Молитеся. Ось що я маю на увазі. А, це ж Павло сказав, ось що я маю на увазі. Плагіатом Михайло займається. 1 Коринтян 1:12. І ось що я маю на увазі. Кожен із вас каже, я прибічник католицизму, я прибічник православ'я, я прибічник протестантизму. Та ні, Павло не так каже. Я прибічник Павла, а я Аполосів, я Кифин. Ну, Петра. А я прибічник Христа, каже апостол Павло. І коли мене питають, з якої я деномінації, я кажу, я Христовий, я прибічник Христа, я не прибічник якоїсь деномінації. Ні. Амінь, само собою. <laughs> Але мається на увазі, і я вам хочу сказати, люди по 6 разів пишуть, 5 разів, 6 разів пишуть мені, все ж таки, з якої ви деномінації? Ви що, утворили свою церкву? Я не знаю, як вам пояснити, <laughs> чесно. Але це нерозумне питання. А хіба Христос сотворив оці всі деномінації зі своїми вченнями, зі своїми баченнями, зі своїми переданнями? Невже Він поділив людей? Невже став для одних п'ятидесятником, для одних баптистом, для тих православним, для тих католиком? Ні, дорогенькі, ні! Він не розділився.